Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і вийшло велике оновлення на ggdrop. І якраз у мене десять тисяч балансу залишилось з минулої серії ще. Також а, я знімаю цю серію першого вересня, тому якби велике оновлення. Кейс перший, потім серія кейсів з Гаррі Поттера, я так розумію. Ну це взагалі кейси підписників. Ну ладно. Коротше, цікаво. І ще нові контракти. Нові контракти, де можна вибирати, я так розумію, ризик свій. Тобто тут предмет від двадцяти до ста тисяч, але ризик ікс один крапка два, тут ікс п'ять, тут ікс десять. Коротше, сьогодні буду намагатись все це е, протестити. Також я вже крутив сьогодні, просто один кейсик відкрив. Еліт один і шість, двадцять три джепоінти. Окей, зайвим не буде. Давайте повідкриваємо оцей кейс, хоча можна зробити набагато цікавіше. Наприклад, битву на чотирьох і тепер дев'ятнадцять. Це, до речі, один з найдешевших кейсів на сайті. Є ще за одинадцять джепоінтів, але це прям жесть. дев'ятнадцять джепоінтів. Окей, сто дев'яносто і Create Battle. Створюємо раз, створюємо два і створюємо три. Все, проти чотирьох ботів. І десять дропу буде. Подивимось, подивимось, що з цього вийде. Давай. Ах, давай, давай, швидше. І це Dual Berets. Окей, я тут виграв. тридцять чотири джепоінти. Також тут. Тут також я виграв Battle Scared, окей. Е, буде прикольно, якщо я виграю, хоча шансів, мабуть, не так багато. Ну, поки що я три з трьох виграв. І це дає мені, якби, ну таке непоган, непогану перевагу дає мені. Хоча от зараз десять джепоінтів це найгірший дроп, але поки що я досі виграю. Тут, мабуть, ЦЗшка, да. Давайте я буду мишкою показувати там, де я думаю, що найдорожче випадає. Так, ну тут ніби оце. Да-да-да. Ну, <laughs> це я реально подумав, просто може вам здалося, що я вже коли зелене побачив. От, ну оце, оце. А, чека, ні, оце, ладно. Калаш, я подумав, може, ну да, це Safari Mesh, він не дуже дорогий. Так, а, ЦЗшка, сподіваюсь. Ні? Юмп? Окей, залишаю. Ну, поки що я виграю. сто сорок вісім. Так, витратили сто дев'яносто і тут, мабуть, оце. Ні. Аук. Окей, головне. Ну, по ідеї, я виграв, якщо ще зараз оцьому або оцьому не випаде щось, а... Окей, nice. Аук Factory New. І шістсот п'ятдесят два джепоінти.
Про... Давайте продам все. Е, можна було затестити контракти з іншого боку, але я хочу на більш чомусь такому дорогому протестити. Наприклад, хайп-кейси п'ять штучок, дві п'ятсот джепоінтів. Також тут ліміт додали, да? А, скоро вони зникнуть, це значить? Ну окей. Тоді відкриваємо. А, контракт, поїхали. М, так, ну давайте абсолютно все закинемо. Що це таке? Три мінімально, це типу кількість, е, ага, до двох тисяч. Так, а я поставив... А, до двох тисяч, але тут якби easy, так? А якщо умовно поставити медіум, то вже до восьми, а оце до шістнадцяти. Ну, давайте почнемо з easy. Максимум тисяча дев'ятсот і ось таким чином тепер працює. Ну, це, це не окуп. Ем, ладно, продаємо, десять тисяч є. І, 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 і хочу відкрити тепер Кракена за чотири тисячі чотириста сорок джипоінтів. І теж зробити контракт, але вже більш ризикований, скажімо так, і майже ніж випадає. Ну, цей калаш і так непогано коштує. Давайте його продамо і йдемо сюди контракт. Пам, медіум, ікс п'ять максимум і може видати взагалі тринадцять тисяч, але може і п'ятсот. Почекайте, а тут? А, я зрозумів. Скоріш за все, скрипт, скрипт скрізь однаковий, але тут, якщо ми зливаємо, то в нас двісті, тобто ми витрачаємо, ну, якби не так багато, але медіум, якщо тут вже п'ятсот буде, якщо це сто тридцять п'ять, прикиньте, ну просто, ладно, поїхали, медіум тепер і вісімсот дев'яносто. Ой, відчуваю, ці контракти мене погублять колись, коли я захочу на дуже маленький відсоток став, ну, в плані на оцей хард, хард рівень, ікс десять, ну, зараз ми це і зробимо. Так, продаю всі безкоштовні і хард. Так, щоб відкрити, можна повідкривати історичний, наприклад, так, три штучки, тисяча триста, окей, Дігл, це тисяча вісімсот. І ще я хотів, м, от є тут такий кейсик, е, Good Game, три штучки теж. дев'ятсот тридцять сім, до речі, кейси, по-моєму, непогано навіть видають, ну, неважливо. Просто скидаємо це все сюди і вибираємо рівень hard. Мінімум сто шістдесят п'ять, а, максимум тридцять три тисячі, але, м, е, це три тисячі контрактів. Тобто, якщо випаде умовно сто шістдесят, це буде... Це вісім к... Слухайте. А ці апгрейди можуть непогано піднімати. Ну, звісно, це не порада ні в якому разі, тому що, ну, ми розуміємо, що на сайті є деякі мінуси, тому мені, залежно від цього мінусу, може піднімати, тому не значить, що якщо ви закинете, а, то у вас так бу-, буде так само. Але, якщо що, є промокод, просто Atom вісімдесят вісім, який дає оцей кейсик, але, а, краще дивитись, краще все ж таки дивитись, бо можна все злити і ніхто не гарантує, що ви тут винесете мільйони якісь, так що ось таким чином.
А, можна зро- знов, до речі, зробити контракт. Давайте спробуємо зробити, наприклад, медіум, і я навіть не зрозумів скільки, ну це, по-моєму, це, по-моєму, окуп дев'ятсот шістдесят один. Ну, н- окей, нічого страшного. Вже якби я підняв з того контракту, і в мене тринадцять тисяч, тому оце можна закинути, наприклад, на три тисячі. В принципі, відсоток двадцять шість і, до речі, ні. Хоча б міг сказати, що було схоже, але ладно, ладно. Е, фастом золотий, що випадає Monkey Business, шістсот дев'яносто джепонтів. чотирнадцять тисяч є, і підемо повідкриваємо новенькі кейсики. Так, отак будемо по п'ять штучок відразу. А, дневник, щоденник Тома Редла, так я це, ну, правильно переклав, сподіваюсь. М, Так, так, так. М, сімдесят п'ять, сто вісімдесят, сорок сім, сімдесят п'ять і сто вісімдесят. Ну, це окуп п'ятсот шістдесят дев'ять. Тоді я продаю, відкриваю тепер оце. М, Ну, я так розумію, тут не крізь Гаррі Поттер, так? Прям фігурує. А сорок чотири, ну це вже трошки гірше. Хоча знов окуп. Ой, ладно, продаємо. Е, я хочу ще один експеримент зробити. Так, це Слізерін, я так розумію. А, м, п'ятдесят шість, двадцять два, ну це вже, це вже поганенько. сто вісім, хоча от сто вісімдесят, ну триста сімдесят три не окуп. Давайте далі, далі продовжимо. Додали ж все-таки кейси по дев'яносто дев'ять джепонтів. Ну, зараз глянемо, що мені випаде з них. М, Угу. Угу. Тепер це. Давайте фастом вже відкривати п'ятсот. Угу. І останній кейс. А, чотириста три. Тепер в мене є деяка... Ой, не так, не так, не так, вибачаюсь, продаємо. В мене є деяка тактика така. А, зараз я відкриваю абсолютно так все. п'ять кейсів, потім ще п'ять, потім ще п'ять, ще. Тепер ось ці п'ять і закінчуємо, і йдемо куди? Правильно, в контракти. І абсолютно це все будемо зараз кидати сюди в контракти. Тобто ось таким чином перекрафчувати. Ну, давайте спробуємо медіум. Або може видати три тисячі, видає двісті тридцять. Окей, try again, треба ще запам'ятовувати, типу, що от я, наприклад, кладу. А, ну, не в плані, що я кладу, а скільки я кладу. тисяча чотириста і видає скільки? дві тисячі триста, до речі. До речі, дві тисячі триста видає. До речі, можна реально зробити, <laughs> вибачаю, що так е, часто говорю слово до речі, але нічого. А, можна зробити шлях е, контрактами, тому що, ну, це погірше, ладно. А, і оце все тепер в контракт. І... А давайте спробуємо один, ем, один крапка два X, а, дві тисячі шістсот, так, три тисячі триста. три тисячі триста, головне, щоб більше дало.
триста. Ну, злили ми триста джипонтів, скажімо так. Але чотирнадцять ка. Починав я з меншого балансу. До речі, ще що я помітив, це розблокували кейс агентів, але ціна... Ой, хто ж пам'ятає, що він коштував... А, скільки він коштував? Тисячу? тисячу триста він коштував. А зараз все, двісті. А, давайте один раз відкриваємо. Може, зато випадуть безкоштовні прокрутені. Дуже хотілося б. А, але, я так розумію, просто агенти подорожчали в цілому на сайті, і тому якби такі ціни. Ну це, до речі, злив не дуже приємний. А, можна ще один прокрутити, і якщо прям мене жорстко зільє, то я зможу а, п'ять поспіль, ну, прокрутити. Оце погано, оце, по-моєму, не, ну, це, по-моєму, непогано, да. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять. Ладно, п'ять штучок, десять, п'ятсот і... Я сподіваюсь, на... О, це не по... О, почекайте. тисяча чотириста, оце, оце, скільки? тисяча дев'ятсот, ну, те на те й вийшло, але трошки злив. Треба було це все в апгрейд, ой, в контракт, в кон... Може ще на десятку? тисяча сімсот, окей, три тисячі двісті, а може ще щось таке? Таке прям смачненьке, ні? Ну, дев'ять, окей, поїхали апгрейд. Ой, поїхали контракт робити. Почекайте, якщо я зроблю ось так, hard. чотириста, але дев'яносто сім ка тут, максимум сорок вісім ка, тут або сім, або одинадцять. Ну, до речі, оцей апгрейдик, ну, ніби... Давайте медіум спробуємо. Ладно, будь ласка, дев'ять сімсот і дві дев'ятсот випадає мені. Мені випадає дві дев'ятсот. Ладно, є Platinum кейс і тисяча двісті. Ах, да, от мене ці, а, ці контракти нові підловили, да? Да. А, Yellow Case. Чотири шестірки, жовтий, жовті скінчики, може, м, Golden Arabesque ви... Бо, бо, до речі, бульдозер це, по-моєму, дорого. А от я і повернув. От мені кейс все і повернув. Поїхали знов прокрутимо. п'ять агентів, може випаде щось подорожче, ну це фігня. А, ну тисяча дев'ятсот. Оце, по-моєму, не погано. Да, це дві тисячі триста, дві тисячі триста, це погано. А, вісім, вісім тисяч вісімсот. Можна прокрутити. Почекайте. Є за двушку ще якийсь такий кейсик, щоб я просто взяв і спокійно прокрутив і зробив. А, можна, до речі, нічний даст. Отак за дев'ять, за дев'ять тисяч. Рукавиця? Ру... тринадцять ка робити апгрейд чи ні? Питання. Робити, робити. Ой, який апгрейд? Контракт. Контракт робити. Медіум, шістдесят п'ять тисяч полетіло.
Що? Я кажу, оце якась не дуже нормальна тема, тому що тут може жорстко прям злити, а може ось так підняти. А, м- Це дуже круто, тому що в мене є баланс на наступну серію і ось такий ножик. Ну, це правда StatTrak Well-Worn. Чи може продати? Ні, мабуть, не буду продавати, тому що це якби, ну, лудоманія — це погано. А, і ви не, ну, ні в якому разі не зливайте, краще взагалі дивитись, тому що можна злити все. Якби це все на, під вашу відповідальність, на ваш страх і ризик, тому що отак, як мені випадає, ні в якому разі не беріть це як приклад того, що, типу, стається тут завжди, особливо з новачками, тому що, ну, ви самі, може, розумієте, да? Бо це скрипти і так далі, може, там повертаю від мінусу, тому ось таким чином. Давайте під кінець, що я тут розмовляю. А, давайте під кінець влаштуємо. Да, це дуже жорстко. Апгре... Ой-ой-ой-ой. Ну, Case Battle. А, так, ем, Create, Private Game, чотири. І я хочу просто накидати оцих от кейсиків. А скільки їх а, по одному? Ну, по одному якось. Ну, давайте якісь ось такі от кейсики, бо, по-моєму, да, я не можу. Можна ось так тільки, мабуть, зробити, а більше можна. Ні. Ну, поїхали. дев'ятсот дев'яносто джипоінтів, битва проти трьох ботів, просто фастом. Фастом ось так ставимо, пам-пам. І, ну, обнова якась, якась цікава. Хоча б щось цікаве, бо перший раз я взагалі бачу, що такі контракти якісь дивні прям додали. Ну, тобто, буквально, ви бачили, з контракту на тисячу джипоінтів можна п'ятсот, мінімалка п'ятсот джипоінтів на самому максимальному ризику. А максималка, ну, це десять ікс, це сто тисяч. Це якби може якась, якийсь ніж метелик випасти, в принципі. Ну, якщо, звісно, воно видасть максималку, хоча на таких сумах от я не впевнений, що воно буде прям часто зловживати видачу максималкою. Ну да. А, ось таким чином. Це насправді дуже жорстко. Дуже жорстко, що мені <laughs> тут казати ще. Так, сто п'ятдесят три. М- Далі дев'яносто дев'ять крутиться. А хто виграє? А, ну не я виграю. п'ятсот сорок три. А от тепер я виграю на дуже мало джипоінтів і... Тут він, ну, а, А, і він виграє. Він виграє, але між нами різниця, ну, дуже мала, тому, будь ласка, ще, ще один. Ну, не обганяйте мене. Не обганяйте, і буде взагалі супер, тому що ми почнемо наступну серію. Хто виграв? М-м. вісімсот. Він. Боже, він три тисячі забрав. Він забрав три тисячі. У мене зараз було б шість ка. Ну ладно. І так, ніж, в принципі, є. Тому воно, скоріш за все, отак і злило. А, елітний. Ну тоді елітний. Скоріш за все, зараз шість ка в мене і буде. Да? Да. Навіть сім тисяч. Ну що ж, почнемо тоді наступну серію з сім тисяч п'ятсот. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.